Психологія – це наука про людську поведінку, думки та емоції. Психологи досліджують, як ми сприймаємо світ, взаємодіємо з іншими людьми, як розвивається наш розум та як ми реагуємо на стресові ситуації.
Пані кролиця зомліла. Пані кролиця знову зомліла.
Але психологи не тільки досліджують людську поведінку. Вони також працюють з людьми, щоб допомогти їм зрозуміти свої емоції, подолати проблеми чи знайти шлях до задоволення в житті. Що в нас сьогодні за розкладом? Що-що? Залік з анатомії? Я ж не готувався. Ну добре, що буде, то буде. Поїхали. Хай Бог милує. О!
Люди, перемога буде!
Психолог може працювати у багатьох галузях: від клінічної психології та психотерапії до психології спорту та бізнесу.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Психологи також допомагають людям зрозуміти свої цілі та мотивації, щоб вони могли досягти успіху у своїй кар'єрі та особистому житті. Вони допомагають людям розвити свої навички спілкування та лідерства, щоб вони могли стати кращими версіями себе.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Одна з найважливіших ролей психолога – це допомога людям впоратися з різними проблемами, такими як депресія, тривожність, посттравматичний стресовий розлад та багато іншого. Вони навчають клієнтів ефективно усувати емоції та стрес для того, щоб вони могли жити краще.
Психологи – це як справжні герої нашого реального світу. Вони навчаються, розвиваються, допомагають нам відкрити таємниці нашої психіки. Хоча вони можуть бути героями без плаща й маски, їхня робота допомагає нам жити краще та зростати як особистості.